Сестри сьогодні чули, як апостоли навіть до сошествия на них Святого Духа, в день П'ятидесятниці, мали суперечливості. І Іоанн, і Іаков, здавалось би, це вибрані були апостоли. Із 12 на Фаворську гору тільки троїх взяв Господь. Це Петра, Іакова і Іоанна. Назвав їх браття Громові. Тобто вони були дуже такі, знаєте, великі вірою. Але і у них були недоліки, і до сошествия Святого Духа на апостолів 50-й день після Воскресіння вони ще знаходились в такому, знаєте, стані. От, хотілося їм царювати на землі. Вони не зрозуміли, що тайна Царства Боже відбувається в іншому вимірі, що Господь прийшов дати духовне царство, на небо возвести падшу людину. І таким чином Господь їх навчає, що хто хоче із вас бути старшим, той хай буде слугою. І важко це іноді вмістити, важко, да. Особливо главам сімейств, чоловікам, от, щоб там послужити жінці якось чи дітям. Але іноді треба себе заставляти потихеньку, потихеньку вирабатувати такий навик, щоб ми були смиренні, лагідні, і ми в першу чергу авторитет завойовували іменно цими якостями. Ось вчора такий був випадок в Баришівці. Мені позвонили, ми були в паломництві, в Флоровський монастир їздили, і кажуть, що треба забрати дідуся з лікарні. Ну, ми так колись подружились, він приїжджав в Дернівку гриби збирати, трави. Він дуже захоплювався цим, заготовлював на зиму він. І він взяв трубку і каже: "Заберіть мене з лікарні, бо мене тут виписали, не хочуть держати". Ну, ми там узнавали, до медсестри знайомої дзвонили. Оказується, у нього або перелом шийки бедра, або там щось рядом, як у отця Михаїла було в селищі. Він не шийку бедра, щось там зламав, і треба операцію робити. От. І у нього нема засобів для операції. Ну, тоді лікарі кажуть: "Ну, треба вам 3 місяці туди лежати, не вставати". І ось у нього рідний син в Києві. І ніякої реакції, абсолютно. Рідна сестра є. Рідна сестра, правда, позвонила, попросила, щоб ми там подивились, там, щоб передали інформацію яку. Ну, коли я сказав, що я можу перевезти в Білу Церкву, вона каже: "Ні-ні-ні, Не надо, не надо, ну, отмахнулася. Ну і в лікарні він теж нікому не потрібен. І знаєте, ну, от ми вчора привезли його додому і стоїмо з Сережею, більше нікого не було рядом. Намагаємося його там перетащити, а він там кричить, не може там ступити. Ну, знаєте, в таких ситуаціях не треба ніколи, знаєте, тірятися, треба зберігати уповання на Бога. Я пішов там в магазинчик рядом, там чоловік зайшов. Чоловік такий, знаєте, звичайний, видно, там любить випити, але зразу відгукнувся, без проблем. У дідуся було 500 гривень в кармані. Він каже: "Ні, ніяких грошей не треба". От, ми прийшли, взяли стільця, посадили його і треба зв'язуватися там з адміністрацією, якось оформляти його на перемогу. Він кричить, не хоче перемогу. Ну і який висновок я хочу зробити, брати і сестри? Що в таких ситуаціях зазвичай не тільки рідня винувата, а й сам от, виновник цього, ну, може не виновник, ну, сама людина. По-перше, виховання треба було давати таке, знаєте, щоб по совісті дитина поступала. По-друге, от, щось таке трапилось, що вони ж розсталися з жінкою своєю. І матір там каже сину: "Не їдь нікуди, не треба їхати". Хоча в таких ситуаціях, коли біда, я думаю, треба все прощати. Ну і знаєте, такий висновок хочеться зробити, що у всіх конфліктах на землі зазвичай обидві сторони винуваті. Я пам'ятаю семінариста одного, я на нього дивився як на взірець, на зразок. Він так, знаєте, так впевнено йшов, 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 йшов. От, у мене так не виходило. От, мені дуже важко було, знаєте, перші кроки в церкві робити. І такі спокуси, там, униння, відчай брав. А він так впевнено йшов. І я пам'ятаю, він такого рівня досяг, що каже: "Іду на сповідь". Каже, душа смущається, був на роботі, вони там щось фарбували на роботі. І каже, і подав такий привід жінці, муляру, от, роздратував її, ну, там, своїми якимись, може, знаєте, словами, міг би там. Тобто ми з вами, брати і сестри, повинні завжди пам'ятати, що да, більш яка сторона буває винувата, але подумати, а все я можливо зробив, щоб не дати поводу для конфлікту. Я хлопчика соборував в Києві, який помер. Ну, лікарі сразу сказали, шансів немає. Він заліз на електричку, ну, може, чули, мене погукали там в опіковий центр. І я приїхав, ну, мені сподобалась матір, її реакція. Каже: "Батюшка, лікарі сказали, що шансів нема, але я повинна, от, використати всі шанси, щоб я потім, мене совість не заїдала. Тому я вас викликала, пробачте, ну, там, зробити, що можна зробити". От, отак от. Так що, дорогі брати і сестри, постараємося служити один одному, не давати поштовху для конфліктів. Тому що кому більше дано, з того більше і спитається, Господь сказав. А кому менше, з того менше спитається. От. Тому, от, які назрівають конфлікти в сім'ї. От. Сім'я — це опора, це початок суспільства. Суспільство із сімей состоїть. Тому кожна сім'я ваша повинна бути взірцем християнської доброчесності, щоб не було лаяння в сім'ї, крику. От. Якщо там більш хтось емоціональний, більш який розсудливий, хай завжди наперед, наперед дивиться, щоб не було поводів. Якщо вже розгорілося, як казав преподобний Іоанн Ліствичник, таке правило було в монастирі. Тільки конфлікт, все, вони мали один одного просити прощення. Не робили цього, не давали вечерю їсти. Оставався непреклонний, каже: «Ну, виходь з монастиря, у нас так, таких не держать». Так що поможи нам, Боже, дорогі брати і сестри, щоб ми це пам'ятали. Амінь.